Всім привіт! Додаток до минулого відео про ТО 90 тисяч. В мене питали, на що розповсюджується подовжена гарантія Toyota RAV4. Ось про це ми сьогодні і поговоримо. Для тих, хто не в курсі, про що йде мова? Мова йде про Toyota RAV4 2019 року, це XA50, п'яте покоління. Хоча, в принципі, судячи з документу, воно розповсюджується на усі нові гарантійні автомобілі марки Toyota. Тому що тут є і дизельна система, там і гібридна система, і звичайне ДВЗ, і механічна коробка, і варіатори, і таке інше. Далі дивимось документ і читаємо, що в нас там є. Так, ну загальні терміни нам не цікаві. Нас цікавлять умови. Умова найголовніша. Ви своєчасно та в повному обсязі проходите технічне обслуговування у офіційного дилера, так як вам це скажуть. Комусь це може не подобатись, але за таких умов ви тільки отримаєте подовжену гарантію. Далі ми дивимось. В нас перелічені найголовніші вузли та агрегати. Двигун, ось бачимо, блок циліндрів двигуна, балансирний вал, розподільчий вал, всякі ролики, датчики тиску масла, масляний насос, поршні, кільця, втулки, всякі сальники та прокладки, ремені ГРМ, шестерні ГРМ, турбонагнітач, охолоджувач, він же інтеркулер. Ну, тобто бачимо, по двигуну досить багато вузлів підпадають під дію гарантії. Бензинова паливна система, витратомір в нас є, електронний блок управління, паливозабірник, датчики палива, тобто датчики підлягають під гарантію, і це дуже добре, я вважаю. Тому що це якраз такі вузли, які потенційно можуть вилітати. По механічній коробці ми бачимо головний циліндр зчеплення, робочий циліндр, втулки, троси, привід, корпус коробки передач або трансмісії, шестерні вали, синхронізаторний. Ну, тобто теж досить великий перелік. І за це можна подякувати Toyota. Автоматична коробка передач, ну майже той самий перелік, що і в усіх, плюс масляний насос, тут ще охолоджувач масла, електронний блок керування є. Далі дивимось наступний пункт, який нас цікавить. Головна передача, диференціал. Диференціал – це в нас все пішло про повний привід. Так, трансмісія шарніри кутових швидкостей. Це дуже непогано. Піввісі можуть вилітати. Кардани, ну таке, втулки, муфти, сальники, прокладки. Ну, дехто казав, що сальники прокладки взагалі не мають підпадати під гарантію, а тут вони навіть під подовжену гарантію підпадають. Це дуже добре. Підвіска, поперечні тяги торсіони, тяги стабілізаторів, поперечини балки, підрамник, підшипники всякі. Теж непогано. Навіть шайби і контргайки. Ну, рульова рейка в зборі, рульовий редуктор, корпус.
Рейки шестерні, насоси підсилювача, резервуари підсилювача, сальники, підшипники, ось це найважливіше теж. Гідравлічні з'єднання, патрубки, трубки, шланги, рульова колонка, прижимний вал. По гальмам теж доволі великий перелік, перелічені і блоки керування, і датчики, і циліндри, тобто по механіки, вакуумний насос, бачимо, теж є. Це добре. Кондиціонер, теплообмінник, який інколи може викидувати коні, але на Toyota я поки що не зустрічав таких коней. Так, двигуни і заслонки обігрівача, двигуни вентилятора, компресор кондиціонера, конденсор, випаровувач і навіть елементи керування опалюванням. Це те, що у нас у салоні. Мається на увазі ось це, мабуть. Добре, переходимо до електричного обладнання, дивимось стартер. Це добре. Генератор, катушки, двигун склоочисника, двигун насос. Ну, я думаю, ви все зможете поставити на паузу і все перечитати, тому що я не буду забирати ваш час. По кузову далі у нас вон люк є, мотор привода люку. І ось компоненти гібридної установки ми бачимо, покриття після 5 років або 100 тисяч кілометрів. Модуль керування гібридним акумулятором, модуль керування гібридною установкою і гібридний інвертор з конвертором. Я думаю, для власників гібридів це дуже хороша інформація. Далі переходимо на наступну сторінку. І у нас тут є обмеження. Теж можете поставити на паузу відео і почитати, які саме обмеження діють на цю гарантію. Тому що так, Toyota зобов'язується щось робити, але деякі обмеження все ж таки маються. Ще додатково, я не пам'ятаю, робив я по свічкам чи ні. Ось така ціна по свічкам. Це якщо виключно приїхати замінити свічки. Те, що в мене було окремо. Хто не бачив відео по обслуговуванню на ТО90, що робилось і як, і чому в мене свічки окремо, то, будь ласочка, посилання я залишу в описі до цього відео. Пройдіть, подивіться. Якщо у вас залишилось ще запитання, ставте їх в коментарях або приєднуйтесь до нашого клубу XA50 у Facebook та у Telegram-каналі. Посилання, звісно, будуть в описі. З вами був Ковалёв Игорь, клуб XA50.com.ua. До зустрічі у новому відео.